Ну що ж, я думаю, ми будемо розпочинати, так? Сьогодні в нас заняття з художньої літератури. Я хочу вам прочитати одну дуже цікаву казочку, яка називається «Золота пшениця». Слухайте уважно. Жили собі чоловік та жінка. Та були такі бідні, як церковні миші. Мали вони стільки дітей, що й забули котрого як звати. Цей чоловік дрова рубав у лісі, тим і на хліб заробляв. Одного разу йшов ранком на роботу і почув крик. З болота хтось кричав і просив про допомогу. Бідний чоловік мав добре серце і пішов на поміч. Дивиться, а в болоті застряла золота карета, а в ній сидить золотокоса дівчинка. Вона попросила витягти карету. Чоловік поміг витягти карету. Дівчинка подякувала йому і сказала: як сонце буде заходити, я привезу вам додому мішок золота. Попрощався бідний чоловік і пішов у ліс. Працював за двох, співав, танцював з радощів і все поглядав на сонце. Ще ніколи йому день не видавався таким довгим, як сьогодні. Ледве дочекався обіду, кинув сокиру і поспішив додому. Коли вже близько був до хати, то почав гукати на дітей, що бігли йому назустріч. Жінка теж вийшла з хати і сердито каже чоловікові: чому треба тебе зустрічати? В мене багато роботи. Ти йдеш все одно додому з порожніми руками. Не з порожніми руками, а з великою радістю, каже чоловік, бо щастя несу додому. Тоді попросив, щоб усі сіли навколо нього, і почав розповідати, що рано, коли йшов на роботу, то поміг дівчинці, в якої карета застрягла в болоті. Дівчинка пообіцяла привезти додому мішок золота, як сонце буде заходити. Усі дуже зраділи цій звісті. Чоловік почав розповідати, де він це золото діне і як буде використовувати його. Перш за все, побудую великий дім, а у тому будинку буде дуже гарна веранда, а на підвіконні цвістиме цілий ряд різних квітів. Біля хати розведу сад, а в саду розміщу пасіку з бджолами, що приноситимуть мед.
Недалеко у долині буде ставок з усілякою рибою. Жінка і дочки ходитимуть у пишному вбранні, а синів віддам до школи, до вищої науки. Кожен буде займатися улюбленою роботою. Всі уважно слухали, аж роти порозкривали. Як сонце уже мало заходити, батько закінчив. Першою отямилася жінка і сказала, що краще б чоловік додому карету приніс, то знала б, що то їхня, а так шукай вітра в полі, вже і час, а нема золота, і півдня згаяли. Як накинулась на чоловіка, а діти за нею, мало до бійки не дійшло. А в цей час коло їхньої хати зупинилася карета. З неї виглянула золотокоса дівчина і сказала, щоб чоловік швиденько йшов забирати мішок золота. Діти почали підстрибувати, а чоловік з радощів стояв на місці, як стовп, схаменувся лише тоді, коли жінка його штовхнула під бік. Чоловік ледве витяг з карети той мішок з золотом. А мішок був зав'язаний, а карета в ту ж мить зникла так швидко, як ніби її вітром здуло. Заніс чоловік мішок до хати, розв'язав і бачить, що в мішку гарна велика пшениця. Лише тепер попав чоловік у біду. Вже не міг він слухати плачу дітей, крику жінки, узяв той мішок на плечі та й подався геть. Коли відійшов трохи від хати, то сердитий порозкидав усюди ту пшеницю і пішов найнятися десь служити. На другий рік повернувся він додому. Коли став підходити до хати, то бачить, що пшениця виросла, як ліс, і на кожному стеблі великий важкий колосок, аж стебла похилилися, і всі колоски виблискують на сонці. І тоді він подумав, що це те золото, яке дівчина дала, справжнє і надійне золото, безкінечне золото. Дуже зрадів чоловік і знову, як і рік тому, побіг, гукаючи, щоб ішли його зустрічати. Тепер уже не повірили йому і не вирішили зустрічати. Зайшов чоловік до хати і просить жінку та дітей, щоб ішли з ним. На силу їх вмовив, спершу вони не хотіли йти, а потім таки пішли. Але як побачили золоті колоски, що так гарно виплискували на сонці, то дуже зраділи.
Діти доторкалися до колосочків руками, гладили їх, цілували і не могли вирішити, що ж з ними робити. А чоловік сказав, що спочатку треба все старанно покосити, а потім дочиста обмолотити і все це золото скласти в мішки. Робили всі з великою радістю і охотою. Не залишилося жодного колосочка, підняли кожну зерниночку. І так вони полюбили цю працю, що почали кожен рік сіяти золоту пшеницю і збирали добрий урожай. З того часу жили вони заможно, побудували великий дім і більше раділи гарній погоді та урожаю, ніж мішку із золотом. Ось така казочка. Сподобалася вам казочка? Включайте свої мікрофони, хочу вас чути.
Сподобалося?
Сподобалася казочка?
Понравилось?
Сподобалось.
Так.
Сподобалось.
А про що вона розповідає? Про що? Про кого в ній розповідається?
Про пшеницю.
Опять про пшеницу.
Так, про чоловіка, так, і про його велику родину. А які вони були, багаті чи бідні?
Бідні.
Бідні.
Спочатку вони були бідні, так? І хліба в них не було, і дітей вони не могли нагодувати, хоча чоловік важко працював.
Были бідні.
І одного разу кого він зустрів?
Девочка.
Золотокосу дівчину. А що з нею сталося?
Карету помог вытащить.
Карета помог вытащить.
Так, в неї карета застрягла в болоті. А що зробив чоловік?
Вытащил.
Вытащить.
Допоміг їй, так? Він допоміг їй витягти карету. І що дівчина йому пообіцяла за допомогу?
Мешок золота. Мешок золота.
Я не слышу.
Мешок золота.
Мішок чого вона пообіцяла?
Мешок золота.
Вообще не слышала.
Так, мішок золота пообіцяла, що вона йому привезе мішок золота ввечері, як сяде сонце, так? Виконала дівчина свою обіцянку?
Да.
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 Так, і що ж вона йому привезла, мішок золота?
Мешок пшеницы.
Мешок
Да.
Вона йому привезла мішок золотої пшениці. А чи зраділи його родина зраділа, коли вони побачили пшеницю, а не золото?
Ні.
Да. Ні.
Ні. Вони думали, що буде золото, що вони одразу й дім побудують, і гарне вбрання собі куплять, так? А тут була пшениця. І дружина чоловіка, і його діти, вони ще більше почали кричати, так? Що чоловік був вимушений забрати ту пшеницю та піти з дому. А що ж він зробив з тією пшеницею? Єгор, що зробив чоловік з пшеницею?
Я уже не помню.
Розсипав її. Розсипав.
Він вийшов за село і розсипав, розкидав ту пшеницю в полі і пішов, найнявся на роботу. І цілий рік додому не повертався. І коли він вирішив повернутися додому, то що він побачив?
Целое поле с пшеницей.
Куда ты смотришь?
Так, він побачив пшеничне поле, так?
Мама.
Тоді він і подумав, що це і є те золото, яке дівчина йому обіцяла, так? Справжнє і надійне золото, що з таким золотом вони голодні ніколи не будуть, так? І він зрадів чоловік, коли побачив цю пшеницю?
Да.
Так.
Да.
А чому пшениця – це надійне золото?
Потом
Мабуть, тому що її кожен рік можна садити, сіяти, так, і збирати гарний врожай. І кожен рік це золото буде безкінечне.
Да.
А родина його зраділа, коли побачила всю пшеничку? Що вони робили?
очень высоко было.
Так, вони як побачили золоті колоски, що так гарно виблискували на сонці, то дуже зраділи. Вони торкалися до колосочків руками, гладили, цілували і не могли вирішити, що з ними робити. І потім, коли зібрали все те золото в мішки, так, обмолотили, підбирали кожну зерниночку і працювали дуже з радістю і з великою охотою, і дуже полюбили цю працю, так?
Мгм.
Добре.
Угу.
А скажіть мені, що роблять із пшениці?
Хлебушек.
Муку, борошно, вірно. А з борошна що роблять?
Что угодно.
Ну, що це все, що угодно? Називай, говори. Ну, хліб роблять?
И да.
Сядь, можно выключай.
Хліб роблять?
Ну, выключай.
Так. Бублички роблять?
Да.
Батони різні, калачі, так? Дуже.
Да.
А ще роблять різні макарони, крупи, так?
Мгм.
Пшениці виготовляють дуже-дуже багато різних виробів. Ми з вами про них говорили, так? Тому скажіть мені, чи важлива цей продукт, важливий він чи ні?
Да.
Да.
Звичайно, недаремно говорять, що хліб усьому голова, так?
Так.
Так, тому що якщо немає хліба, то не так і радісно і весело. А як є хліб, то є їжа, і всі радіють. Тому його потрібно кожен день сіяти.
Если нет хлеба, значит, нет.
Сіяти, збирати врожаї. Це важка праця. Так, добре.
В экран.
То як називається казочка, яку ми з вами сьогодні прочитали? Золота.
Пшеница.
Так, золота пшениця. Добре. Тоді я з вами прощаюся і чекаю вас за 10 хвилин на наступному занятті. Дякую.
Дякую.
Хлеб.